Взяли ребенка трех лет, мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт, эксперт, эксперт.
Русскій фейк.
Стукіт з дна.
Даємо відсіч ворожим маніпуляціям, націленим на нашу свідомість. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю, це Вадим Міський. Ми знову говоримо про російські фейки, яких тільки більшає і більшає в останній час, і про наше з вами критичне мислення, яке ми повинні тримати у тонусі для того, аби давати відсіч ворожим спробам впливати на нашу свідомість. Суворі українські репресії проти дідуся-симпатика Росії. Такий зворушливий до певної міри фейк ми сьогодні розберемо у випуску. А також поговоримо про те, як російські медіа і боти у соціальних мережах запустили хвилю фейків про так званих французьких найманців в Україні. Кремлівські медіа і боти продовжують створювати фейкові новини про начебто репресії в Україні проти тих громадян, які симпатизують Росії. Цього разу зманіпулювали історією засудженого до п'ятнадцяти років ув'язнення пенсіонера-колаборанта із Миколаєва. Він готував ракетний удар по Миколаївській ТЕЦ, що забезпечує опаленням майже половину міста. Чоловіку сімдесят чотири роки, це ідеологічний прихильник кремлівського режиму, якого військові Російської Федерації дистанційно завербували улітку дві тисячі двадцять другого року. Інформація про вирок для нього була розповсюджена Службою безпеки України на початку червня. І ось російські медіа поспішили представити його історію так, ніби дідусь передавав російським військовим загальновідому інформацію про координати Миколаївської ТЕЦ, які є на усіх картах у відкритому доступі. Тобто, за задумом російської пропаганди, засудження лише за те, що чоловік розголосив усього-навсього те, що і так усім відомо, мало би викликати жалість до дідуся і обурення несправедливістю української судової системи. Утім, ситуація дещо складніша, ніж її прагнуть описати росіяни. Після поширення такої інтерпретації аналітики StopFake вирішили перевірити, чи дійсно в Україні засудили сімдесятичотирирічного пенсіонера лише за те, що він передав росіянам загальновідомі координати ТЕЦ. Як і слід було очікувати, пропагандисти знову набрехали. Отже, Центральний районний суд Миколаєва дійсно у травні засудив цього чоловіка до п'ятнадцяти років позбавлення волі за державну зраду, вчинену в умовах воєнного стану. Це частина друга статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України. В реєстрі судових рішень опубліковано повний текст рішення суду у справі пенсіонера. І виявляється, що такий суворий вирок він отримав зовсім не за передачу загальновідомих даних про Миколаївську ТЕЦ. Російські спецслужби завербували чоловіка улітку двадцять другого року.
А вже за декілька місяців у вересні його затримала Служба безпеки України. Слідчі встановили, що за цей проміжок часу він стежив за однією із ТЕЦ. Але окрім надання загальновідомих координат станції, засуджений на замовлення спецслужб Росії також їздив фотографувати її пошкоджені об'єкти після російських обстрілів. Крім того, слідство встановило, що чоловік не обмежився тільки ТЕЦ. Він збирав дані і про інші інфраструктурні об'єкти, а також про місцезнаходження і переміщення українських військових. Після цього інформацію передавав, цитую, невстановленій особі. У рішенні суду наведені десятки повідомлень із телефону засудженого, в яких він отримує завдання від куратора і докладно звітує про виконану роботу. Наприклад, в одному із повідомлень колаборант розповідає про наслідки обстрілу Інгульського моста і розпорядок дня українських військових, їхні виїзди, повернення в частину тощо. Як ми розуміємо, пропагандистам невигідна ця частина історії, тому вони її замовчили. Власне, тут ми повинні нагадати про журналістські стандарти, які існують. Один із базових журналістських стандартів – це повнота інформації. Тобто не можна замовчувати ту частину історії, оприлюднення якої повністю змінить загальну картинку. Російські пропагандисти у своїх новинах вирішили повідомити тільки про те, що чоловіка засудили на п'ятнадцять років за надання загальновідомих начебто координат ТЕЦ і приховали інформацію про інші дані, які він регулярно надавав російським спецслужбам. Російські медіа і боти в соцмережах останнім часом оприлюднили хвилю фейків про ліквідацію чи то захоплення в полон так званих французьких найманців в Україні. Таких історій одразу декілька, і перша з них – це у черговий раз росіяни видали неправдиву новину про начебто загибель найкращого снайпера із Франції Ернесто Барб'єрі. За словами пропагандистів, Ернесто до того, як потрапив в Україну, служив у елітному альпійському єгерському батальйоні, а згодом долучився до іноземного легіону Збройних сил України. І в травні він начебто загинув внаслідок ракетного удару по Харкову, де воював проти російських військ. Проте, як часто буває з інформацією від Кремля, ця новина виявилася неправдивою. Журналісти StopFake провели ретельну перевірку і з'ясували, що Ернесто Барб'єрі – це справжня людина, він існує. Більше того, він справді був в Україні на війні, однак є і нестиковка з російською версією. Ернесто живий. Знайшли журналісти цього чоловіка через його ютуб-канал. Там він опублікував відео свої про роботу в Україні. Ці відео були із ним в уніформі. Також він став героєм репортажу французького суспільного телеканалу «Франс два» на початку повномасштабної війни. Сталося це у березні дві тисячі двадцять другого року. В сюжеті йшлося про те, що француз добровільно приїхав до України, аби боротися із російським вторгненням. Це відео Барб'єрі також опублікував у себе у Ютубі. Журналісти StopFake зв'язалися із військовим, який повідомив, що з ним усе гаразд, а з України він поїхав рік тому.
Виявляється, це не перший раз, коли Кремль ліквідує Барб'єрі, адже про його смерть уже заявляли у січні двадцять четвертого року. Тоді російські медіа, прикріплюючи фото Ернеста Барб'єрі, також повідомили, що найкращий снайпер із Франції загинув, і також внаслідок ракетного удару по Харкову. Подібні повідомлення про громадян західних країн, які долучаються до війни в Україні, постійно подають під соусом того, що це найманці НАТО начебто воюють в Україні. І подібні фейки росіяни вкидають постійно. І буквально друга свіжа історія, яка сталася сьомого червня цього року, посольство Росії в Південній Африці опублікувало відео, де декілька російських військових нібито беруть в полон так званого французького найманця, який воював начебто на боці Збройних сил України. І це відео на перший погляд виглядає досить переконливо, але тільки якщо ви не знаєте французької. Так званий полонений говорить французькою із дуже сильним акцентом, і це одразу викликало підозру у знавців мови. Оскільки цей ролик оприлюднило російське посольство у Південній Африці, то їм відповіло французьке посольство у цій же країні. Вказали на непрофесіоналізм акторів і порадили їм повчитися французької в організації «Альянс Франсез». Центр протидії дезінформації при Раді нацбезпеки та оборони України теж повідомив, що ролик зі взятим у полон так званим французьким найманцем – це зрежисований фейк, який створили російські пропагандисти. А також підкреслив, що дипломатичні відомства Росії використовуються по всьому світу як інструмент розповсюдження пропаганди. І це далеко не перший випадок, коли відверті фейки поширюють російські посольства. Традиційно нагадую вам, що сьогодні в нинішньому інформаційному вирі і хаосі дуже важливою навичкою для вашого інформаційного захисту є звичка читати, слухати і дивитися виключно медіа з репутацією. А от різноманітні анонімні канали у месенджерах, такі, де з опису цього каналу незрозуміло, яка саме конкретна людина або яке конкретне видання наповнює його і неможливо відповідно перевірити його репутацію, це все вороги нашого з вами критичного мислення. Тому що аноніми відповідальності за брехню чи поширення ворожих вкидів не несуть, це дуже для них зручно. Традиційно раджу вам підписатися усюди на новини суспільного мовлення і не забуваємо, що ми відповідальні з вами не тільки за себе, а і за наше оточення. Тому усе, що ми ширимо, переказуємо, усе це має проходити через фільтр нашого критичного мислення. Вмикаємо критичне мислення, перевіряємо інформацію і не дозволяємо брехні маніпулювати нашими думками. З вами був Вадим Міський. До зустрічі.
Русскій фейк.
Стукіт з дна.
Даємо відсіч ворожим маніпуляціям, націленим на нашу свідомість. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.